Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку письменниця, журналістка, видавчиня, громадська діячка, засновниця літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк» Аліна Шевченко. Вітаємо! Привіт в етері!
Вітаю, вітаю всім, вітання з Кіровоградщини, з Кропивницького.
Привіт! Ну, насправді, знайомство наше дуже таке давнє вже, так, має свою класну історію. Ти була одна із переможницей, так, учасниць конкурсу, літературного конкурсу, заснованого в Криму імені Данила Кононенка «Ми діти твої, Україно». І як ми трошки вже встигли перед етером поговорити, в принципі, і та подальша доля теж пов'язана була, так, напевно, з участю в цьому конкурсі, з людьми, з якими там ти познайомилася, так, завдяки цьому конкурсу. Я думаю, що варто з цього почати, так? Як взагалі ця паралель з'явилася, так, цей мостик конкурсу «Ми діти твої, Україно» і потім вже твого дітища, можна сказати, так, твоєї такої народженої ідеї створити власний альманах «Олександрійський маяк». Розкажи про це.
Ой, ну історія починається, напевно, десь у 2020 році, коли я вперше подала якийсь свій текст на цей конкурс. Тоді я познайомилася із головою журі Василем Марсюком, із членкинею журі Оленою Сайчук. Спершу в мене було, здається, третє місце, потім подавалася ще раз, тоді вже у 2021 році я подавала статтю про нашу бібліотеку імені Чижевського, яку закривали в Олександрії, але наразі вона працює вже як бібліотека філія номер 3. І ця стаття виборола перше місце в номінації «Публіцистика». Це був 2021 рік, коли в мене якраз з'явилася ідея започаткувати альманах який-небудь, тоді я навіть не знала ще назву. Назва з'явилася в процесі, і то були спочатку Олександрійські дзвони. Вийшов перший випуск, в який подали свої тексти близько 30 авторів з усієї України. Було складнувато, тому що це якраз уже початок війни, це вже 22-й рік, тому що тільки у 21-му я почала збирати тексти по Фейсбуку, ми там розкидали оголошення.
різні по різних майданчиках літературних, що планується перший випуск альманаху тоді ще, бо зараз це вже є журнал, тоді був альманах. Олександрійські дзвони. Ось, вже в другий випуск я запрошувала таких авторів, які мені цікаві, які пишуть давно, які там є членами вже спілки письменників України. Словом, в третьому випуску вже були надруковані тексти Олени Сайчук, яка оцінювала тексти номінації проза якраз на цьому конкурсі з кримським корінням. А вже в п'ятому випуску надруковані вірші Василя Марсюка. І мені пощастило побувати в гостях у нього, передати примірник альманаху. Це надзвичайні враження спілкування зі справжнім класиком. Це неможливо навіть передати словами мені як письменниці. Мабуть, це можна тільки висловити десь у якихось там спогадах в своїх щоденниках, а не в усній розмові. Ось.
А яка мета була, от ти кажеш, що в тебе така зародилася думка, так, ідея створити щось подібне, навіть тоді ще не було назви, але була вже така сонцедайна, так, ідея. А яка мета? Ти хочеш просто зібрати тих людей, якихось однодумців, талановитих, сучасників, класиків, так? Тобто це для розвитку української літератури, слова, для того, щоб люди сучасні знали про тих людей, які зараз творять так в теперішньому часі. От яка основна ідея була створення журналу?
Дуже цікаве запитання, насправді, яке я навіть час від часу собі ставлю сама, бо замислююся. Адже бувають такі моменти, що мені там важко десь щось, чи не вистачає фінансування, тоді я думаю, навіщо я це роблю? Але потім з'являється якась подяка від когось, вдячність просто словами, ви робите там неймовірну справу для розвитку української літератури. Так, мене чути зараз, бо мене щось вибило.
Чути, видно, все чудово, не переживай.
Трошки хвилююсь. Ось. І, власне, спочатку були дзвони, потім маяк. Вже я зрозуміла, що треба нам в Олександрії щось таке, щоб світило на всю Україну. І тоді трошки так реконструювали назву, створивши саме маяк. Ось, щоразу це не тільки вихід у світ, там просто випуску нового, це зустрічі. Зустрічі, на яких багато авторів виходять, там, читають свої вірші або уривки прози. Я розумію, що їм потрібно це, оскільки надрукуватися можна там де завгодно, на якомусь сайті, ще в якомусь там альманасі. А от саме виступити, зараз по-перше, такі обставини, що і небезпечно це все проводити, багато хто не, скажімо, не вирішується. Але ми намагаємося проводити саме в очному форматі різні заходи, зустрічі, презентації нового випуску, тому що автори щоразу змінюються, вони різні. Не буває такого, що там виходить один випуск і виходить там інший з тими самими просто всіма авторами. Ні, це щоразу інші автори, нові обличчя, нові імена, нові тексти. Ось.
Як
І, звісно ж, мета така.
відбувається підбір авторів?
Ой, дуже цікава взагалі <laughs> справа з відбором, цікава історія завжди в кожному випуску, бо ми раніше не писали відмов, от просто перечитали, ну не підходить, скажімо, текст, ну просто його ми відклали, все, забули про нього. Але потім ці автори нам пишуть на пошту, <laughs> пишуть мені в особисті, знаходять мене там в месенджерах всюди, де тільки можна, пишуть, що з моїми текстами, чому немає ніякої відповіді, де ви їх поділи, що з ними взагалі, куди вони ділися. Ну, тоді ми зрозуміли, що треба писати хоча б якісь відповіді, чому, наприклад, не ухвалено ті чи інші тексти. Відбираємо всією редакцією, читаємо. У нас в редакції 7 чоловік з різних куточків України. Є з Хмельницького Любов Сердунич, є з Києва Олена, Олена Савчук скоро буде, значить, якщо я її згадала зараз, говорячи про редакцію. Лідія Буська з Києва, Олександр Герасименко з Києва, Ярослав Карпець також звідти, з Чернігівщини у нас Павло Свищ в редакції. Ось, із Олександрії Тамара Аноко і я, власне, як головна редакторка, ну, а за рішенням Національної ради, то ще й керівниця цього суб'єкту видавничої справи.
Угу. Можливо, треба якось прописувати, якщо є такі потім питання, так, одразу ті критерії, щоб люди були вже готові до того, що якісь певні моменти просто неможливі, так, в певних листах, ну, не використовувати якісь певні русизми, можливо, щоб це була дійсно якісна поезія. Ну, просто так ідея одразу виникла, яким чином покращити оцей так момент з авторами, щоб не було якихось потім уже моментів, так? Тому що я так розумію, що журнал буде розвиватися максимально. І, до речі, хочеться спитати, от що для тебе той такий максимальний розвиток, щоб про нього знала Україна, щоб про нього знав світ. Можливо, там треба надрукувати, ти мрієш, тих, хто дійсно там підніме рейтинг, чи це не має значення. І, можливо, треба дійсно підтримувати тих людей, яких мало знають, і таким чином можна дати їм слово. Твоя думка?
Тут, напевно, що одразу, <laughs> скажімо, дві відповіді, тому що хочеться і друкувати, наприклад, ми робимо як? Є спочатку там рубрика, наприклад, «Слово майстра», в якій там друкуються вже дуже відомі автори. І вже далі йдуть автори там початківці, хтось, хто тільки там вперше взагалі друкується, а коли з нас взагалі дебютують, от, напевно, це те, заради чого взагалі варто працювати і знаходити якийсь там ресурс, не знаю, в собі, навколо себе, коли автор бере до рук наш журнал і тішиться з того, що вперше його тексти виходять друком. Ну, для мене це надзвичайний успіх. Як я раніше там раділа своїм якимсь там перемогам на конкурсах, от згадую, ось зараз для мене це така сама радість, коли комусь ми даємо, скажімо, можливість друкуватися і бачити свої твори надрукованими вперше. Я не скажу, що ми там, як є якісь інші видання, які ганяються за дуже відомими популярними іменами, вони там просять їх надсилати свої тексти або взагалі беруть там тексти, кого вже немає серед нас, класиків, десь там домовляються з їхніми чи родичами, чи ще там з кимось і друкують, і тим самим в нас там надруковані тексти того чи іншого класика, уявіть собі, ми ось такі класні, ми надрукували, вау, у нас такий високий рейтинг. У нас такого немає, тому що ми стараємося дати можливість надрукуватися як відомим, так і менш відомим, хто тільки починає, особливо тим, хто тільки починає.
Чудово, насправді, але тут виникає таке питання, чи це взагалі зараз актуально в світі, де все абсолютно оцифровується? Чи все-таки приємно? Я розумію, що, можливо, трошки старшому поколінню це ближче, так, оці паперові взяти в руки. А як сприймається, наприклад, молодь? От ти вже, напевно, бачиш якийсь результат, так? Що для них це, коли вони от дійсно можуть взяти в руки і побачити себе, свої твори, так, в надруковому тексті? Це для них важливо, чи все-таки отой оцифрований світ перемагає?
Я б хотіла сказати, що тільки-тільки думала сказати, що для молоді це не дуже треба, але згадала, у нас вчора на балу прийшла до нас дівчинка, ну буквально років 17, може 18, і вона почала читати свої вірші українською, потім англійською. І вона сказала, що вона про цей захід дізналася, ну, десь там з телеграм-каналу якогось, а про існування журналу вона не знала. Але <clears throat> Вона реально мріє десь надрукуватися, вона взагалі ніде не презентувала свої тексти, навіть не читала. Вона їх просто пише, і коли побачила, що можна долучитися, вона прийшла. І взагалі, коли ось бачать люди афішу, зазвичай вони просто там пролистали, якщо це взагалі якісь там творчі посиденьки, щось типу літературного вечора, то взагалі навіть не читають, хто там буде виступати. Але ця дівчинка дуже смілива, Діва Сонце, до речі, знайдіть її, підпишіться в інстаграмі, тому що вона пише, вона викладає свої вірші. Ну, словом, я була вражена. І так само ми друкували Олександру Мордавченко із Києва, навчається в НУБіП. Вона друкувала в нашому журналі спогади свої про батька, який є зараз військовий. Ось, і також для неї ця публікація була дуже важлива. Вона студентка, і ця публікація для неї була першою. Тому я думаю, що і для молоді це так само важливо, як і для старшого покоління. Звичайно, поки що на такі зустрічі приходять більш старші люди, але ми в жодному разі не займаємося ейджизмом, ми там не фільтруємо за віком, в жодному разі ні. Ми відкриті абсолютно до кожного, до кожного індивідуальний підхід.
Добре, продовжуємо по проєктах, де ти залучена і чим ти, в принципі, займаєшся. Пантеон, література та мистецтво. Про що це?
Це наша спільнота, яка була спочатку просто на Фейсбуці, потім у нас ще з'явилися сторінки в інших соцмережах. Потім ми зрозуміли, що мало просто такого онлайн-спілкування, бо ми там проводили читання на платформі Zoom. Цього виявилося замало. І знову ж таки, автори, які тільки-тільки починають писати, хтось в зв'язку з нинішніми подіями, хтось, хто писав раніше там російською, наразі пише і говорить українською. Є таких дуже багато, хто тільки почав писати саме їхні тексти, такі сповнені болем, якимись переживаннями. Все це вони висловлюють у своїх творах, у своїх віршах чи прозі. Ось, і вони хочуть це все друкувати. Спільнота наша вже не тільки онлайн, зараз ми тематичні якісь зустрічі влаштовуємо, також розвиваємося. У нас стала спільнота ця не просто онлайн, у нас тепер є видавнича майстерня при цій спільноті у співпраці з харківським видавництвом, де ми друкуємо як наш журнал, так і книги тиражами там від 100 примірників і більше до 1000, друкуємо в харківському видавництві «Експрес-книга». Ось, займаюся версткою, я так само оформленням, дизайном обкладинки, вичіткою. Все це роблю самостійно і друкуємо в Харкові. Ось, а підготовка макету – це суто наша спільнота. Ми там створюємо різні там групи в Телеграмі, тому що радимося, як що краще, автори дають поради, якісь там свої конструктивну критику висловлюють. Ось, і так приємно спостерігати, коли вони знаходять якусь спільну мову і навіть дружать, коли вони вже там не ви з великої букви, а вони вже на ти звертаються один до одного. Ось це насправді результат, я вважаю.
Як тобі вдається стільки мати різних навиків і умінь? Тобто це як? Це самоосвіта, самовдосконалення, просто Ютуб той самий, як навчитися верстати книжку. <laughs> Як це відбувається? Розкажи от про свій, поділись досвідом.
Мені здається, що я все це вміла робити, не знаю, з самого, мабуть, <laughs> народження, тому що коли я вперше взялася за верстку, а за верстку я взялася, готуючи до випуску другий випуск журналу, я одразу знала, де там колонтитули ті зробити, де там що, якесь оформлення, чи графічний дизайн, чи щось. Я вже це нібито вже вміла, вже знаю, зробити якийсь там навіть логотип, заходжу в будь-який там, не знаю, чи фотошоп, чи ще кудись, і я вже знаю, який там краще колір взяти чи шрифт. Не знаю, чесно кажучи, звідки це, воно якось все саме, як кажуть. Ось, тим не менш, я вдячна, не знаю, долі за те, що я це все вмію. Ось, і знову ж таки, це є моїм заробітком, тому, напевно, що ще й мотивація така, скажімо, у матеріальному плані якось стимулює розвиватися і забезпечувати себе, навчання своє, ну, словом, ось таким чином. Я це все вміла, я скажу.
Десь із минулих життів, так? Десь із минулих життів <laughs> залишилася пам'ять. Ти до того всього ще й видавчиня, так? Тобто, я так розумію, що це вже не просто альманах, так, там, де збір різних авторів, а це вже і можна звернутися до тебе, так, як до людини, яка може допомогти просто автору, який хоче надрукувати якісь свої чи збірку віршів, чи прози, так? І ти допомагаєш в цьому, я так розумію, з нуля до кінця, коли вже є готовий матеріал.
Так, займаюся ще вичіткою. Також в нас Павло Свищ, він також член редакційної нашої ради, в нього виходить, в цьому році вийшла збірка поезії на 260 чимось сторінок. Недавно вийшла краєзнавча книга, також оформленням, вичіткою займалася я. Ось він, ну, я не знаю, куди звертатися і таке інше. Ну, все, кажу, будемо робити щось разом, є на кого покластися, тому, будь ласка, розраховуйте на нас. І ми таким чином колективно все це зробили. Тому можна до нас звертатися, оформлення. У нас просто як це все робиться. Я роблю, наприклад, там макет, потім наша спільнота, яка складається там, наприклад, редакція з 7 чоловік або ж спільнота Пантеон, закрита така наша група, <clears throat> але не в тому сенсі, що закрита, туди ми нікого не пускаємо. Якщо є бажання, до нас можна доєднуватися і обговорювати такі організаційні моменти, бо питають мене, які там, може, є ідеї по нових проєктах, наприклад, якихось колективних там збірниках. Мені там уже пропонують назви. У нас так було із збірником «Ясниця», коли я не знала, як назвати новий колективний альманах. Це такий був одноразовий проєкт. Мені одразу там накидали купу назв, і був тоді такий навіть конкурс на кращу назву. І ось вигадали таку назву, це таке українське чисто слово «Ясниця». І вийшов такий ось у нас колективний наш збірник спільноти нашої. Ось, тому колективно так ми і працюємо.
Угу. Тобто, в принципі, я думаю, що ті, хто побачать і зацікавляться, так, можна знайти тебе в соцмережах Аліна Шевченко, або знайти Пантеон, або знайти Олександрійський маяк, долучитися, постукати, так, і отримати якусь чи інформацію, чи навіть вже якісь хороші результати такої співпраці, так. Давай ще обговоримо те, що мені дуже так зрезонувало по-хорошому, кафе-редакція і поетично-музичний бал. Що це за ідеї? Я так розумію, що це ті місця, де ви зустрічаєтеся з тими творчими, так, поетами, поетесами, творчими людьми, ділитеся творчістю один з одним. Розкажи трошки про це. Як ти взагалі плануєш, як ви плануєте це розвивати, можливо, по різних містах України, можливо, ви це вже робите. І чи плануєш, наприклад, з таким балом приїхати до Луцька?
Дякую за запитання. Взагалі, ідея балу з'явилася, ну, буквально 2 тижні тому, коли одна наша авторка пішла у відпустку, і вона така каже, я хочу якийсь захід. Я кажу, ну все, робимо захід. Спочатку думала в бібліотеці, потім ні, нам треба щось таке, щоб увечері це було. Я раніше працювала в Кіровоградській правді, вела там свою рубрику про різні покинуті села нашої області. І ось наразі редакторка цієї газети відкрила таку затишну дуже кав'ярню в самому центрі міста Кропивницький, і ми вирішили зробити там ось такий, поки що перший саме в форматі балу захід. Я вже ось тільки-тільки думаю, що треба було навіть дрес-код якийсь зробити, і в майбутньому ми будемо робити, якщо це бал, то це якісь там сукні вечірні, ну і що, звісно, це не взимку і дозволяє там, наприклад, погода, або й взимку. Ось по різних містах також плануємо робити і вже робимо, але не бали, а просто такі літературні зустрічі, там, де, скажімо, в тих містах, з яких найбільше в нас є авторів. Наприклад, у Києві зараз дуже часто робимо зустрічі з авторами Олександрійського маяка, буде ще зустріч з приводу виходу нашого збірника вже другого випуску «Люмінус». Також це проект спільноти «Пантеон». Словом, робили зустрічі в Кременчуці, і надалі плануються зустрічі у Вінниці і в Луцьку, також дивлюсь по географії наших авторів, то з Волині в нас є багато-багато авторів, так що це є стимул приїхати в гості.
Так, і така дуже потужна, класна, творча, об'єднавча ще річ, так? Аліно, як ми почали з конкурсу з кримським корінням, можливо, ми ним і завершимо, так? А чи є бажання все-таки відновити його потужно? Так, я думаю, що вже є така молода, жива, нова кров, скажімо так, яка могла б взяти це в свої руки, так, спираючись на тих класиків, про яких ми сьогодні вже згадали. Можливо, варто дійсно, так, як це було, я так пам'ятаю, що навесні, так, він проводився, відродити його і зробити потужним, щоб він звучав на всю Україну, а може і на весь світ.
Ой, яка чудова ідея. Насправді я зараз згадала атмосферу ось цих 3 років, коли мені пощастило бути учасницею і переможницею, коли чекаєш цієї всієї зустрічі з родиною, по-перше, на Великодні свята, потім вже був коронавірус і оці всі карантини, але це було ще до того. Чекаєш Великодня там, щоб з'їсти паску і дізнатися результати конкурсу. Це просто атмосфера, яку неможливо передати. І напевно, що так, варто якийсь конкурс проводити, можливо, навіть цей, але зараз багато молоді виїхало, але ж багато у нас в Україні творчої молоді, яка пише, і вже наразі у нас в бібліотеці планується відкриття студії дитячої, Знову ж таки, з назвою «Ясниця», назвою, яка була спочатку об'єднала наших дорослих авторів у проєкті такому, але зараз це буде і для дітей. Тому, можливо, спочатку це буде конкурс такий більш регіонального, скажімо, значення, але якщо хтось вирішить доєднатися з інших куточків України, ми тільки раді, тому що так само я думала, що Олександрійські дзвони, а вже маяк, будуть лише в межах, скажімо, Олександрії, маленького міста, звідкиля я родом, але я родом не з Олександрії, а з району села Гайок, це Олександрійський район. Я думала, що це буде тільки от по Олександрійському району або Кіровоградській області, але ні. Інтернет річ така, що є всюди в кожного практично, тому інформація розлітається з швидкістю світла і доєднуються люди. Дякую всім, хто нас знаходить, хто нас помічає, доєднуються з усюди, з усіх усюд нашої України і не лише України. Зараз дуже багато ВПО, які за кордоном, але вони також пишуть і долучаються до нас.
Аліно, а я дякую тобі дуже за те, що завітала до нас так, на жаль, поки що онлайн, <laughs> але це поки що. Розказала про свої проєкти. Я думаю, що ті, хто почують, обов'язково зацікавляться, долучаться. Можливо, хтось дійсно з тих, хто почує, стане дописувачем, так, а можливо і героєм сторінок вашого альманаху. Дякую тобі за твою роботу, за те, що з таким ентузіазмом, з такою енергією класною, з такими крилами так робиш те, що ти робиш. І чекаємо в Луцьку, насправді. Хочеться обійняти тебе, <laughs> притулити до серця і подякувати за твою класну, таку якісну, світлу роботу. Дякую за цю розмову.
Дякую.
І у нас на зв'язку була письменниця, журналістка, видавчиня, громадська діячка, засновниця літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк» Аліна Шевченко. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.